Вітаю, шановні. Сьогодні катаємо кораблік нової гілки, CERBERUS. Ну, він же був, в принципі, на каналі. Таке. Коротше, м-м, чого його? Ну, тому що я не став сильно довго чекати, поки ви там накидаєте варіантів. Думаю, зайду я трішечки пораньше. Угу, думаю, намахаю глядачів, бо вони мені там напишуть, а давай там отого, оцього, я такий, угу. І там, але там був один варіант, там був CERBERUS. Коротше, ну, людина встигла, тому катаємо його. Тим більше був на ньому скільки тільки, здається, всього один відос і все. Я навіть на ньому більше нічого і не грав. Тобто шість тисяч набив і закинув, коротше. Так, разочок подивилися, на огляд покатали і болта на нього поклали. Так, по оснащенню стривай. Угу. Так, е- я все познімав. Окей, нехай так і буде. До речі, прикол! Попереднє відео по підлим лодкам, пам'ятаєте? Під яким я казав, пишіть коментарі, щоб скатати у бліци. Зараз бліци будуть. Якраз я встигаю ще цей, цей відкатати бій. Ну, три бої, точніше, на CERBERUS. Так, а потім, а потім ранги. Ранги, коротше, показую. Та-дам! <laughs> Я перейшов. Ой, я ж кажу, підла лодка просто, якщо ти хочеш потрапити по рангам, протягнутися далі, коротше, просто сідаєш на підлу лодку, робиш всяку дичину у бою, нічого не робиш, все, команда грає. Короче, ти, якщо щось робиш, окей, молодець, якщо нічого не робиш, нічого страшного, коротше. А, але є плюс, коли граєш ти на підлій лодці, в тій команді теж хтось грає на підлій лодці, тобто для твоєї команди, якщо ти більш-менш нормально граєш, а там грає, грає трішки гірша людина за тебе, для вашої команди це великий плюс. І я взяв німецьку підлу лодку, ну ту шостого рівня, коротше, просто катав. Я за скільки? Може трішки більше години, ну півтори десь зайняло, да, десь так півтори годинки, е- коротше, зайняло пройти до перехідного періоду. До цього я їбався, коротше, не знаю, два дні по кілька годин, там годин по шість, здається, щоб дійти, і то мене відкинуло з другого, коротше, до п'ятого. І це, причому я так хвилями катався. Ну, ви, ви, ви чули, хто дивиться постійно, то приблизно знає, про що розмова. Так. В принципі, все виставлено, все виставлено. Коротше, їдемо. А, по бліцам. А, ну там ці були, там відкатати. Ну, коротше, ми катаємо чисто ради розваги, подивитися, що там у бліцах відбувається. Бо народ вже майже все повигрібав, а я чисто тому, що ще доступно. Треба якось ранги розбавити. Поїхали.
Так, Мінотварка і Мікленбургер. Мікленбургер. Та-та-та-ра-та-ра-та-та-та. Коротенькі торпедки, так, а у тебе. Ну, ти з релескою по-любому. Так. Нагадай мені. Ага. О, торпедник ніхіра повертається. А тут. Ну окей, хоча б так. Ти, ви бачите <laughs> лі, лінію засвіту на, на карті? Це капець. Так, ну той РЛСочку дасть, він дасть там. Ага, в тебе десяточка, сам ти світишся на дев'ятку, так це залишилося, а я на десятку свічуся. На кілометр мене обжене. Угу. А торпідульки у мене на скільки? тринадцять і п'ять.
Enemy force sighted on the horizon.
Давай, я зупинюсь, пропущу лінкорчика.
Smoke generator started.
Так. Давай вперед. І на розворот. А де мінотварь? Ховається десь. Так. Ну, ком... Геній якийсь.
Well done, Commander.
Молодець, нахер ти в мої дими зайшов?
Roger. Well done, Commander.
Капець! Воно залізло в мої дими, ми тепер нікого не бачимо. Ой.
Nice work.
Ну все.
Ship is on fire.
Іди танкуй. Я в ахері, нащо ти в мої дими залізло?
Problem solved, sir.
Боже, яке кончене, ну серйозно. Для чорного списку. Ой, блядь, геній.
Critical engine damage.
Капець, боже, яке ж одоробло.
Torpedoes to starboard.
Законченого ушліфана, блін. Оце от ушліфан грає. Ну не шліфан, а ушліфан. Ну як так можна всрати, зайти в дими союзника і... Ой. Ти єдиний, хто світив, ти ховайся в мої дими, нам до Тірелеску і нас дамажать. Це кончений. Оце от кончена людина, оце кончена тварина, я б сказав навіть. Як от тут не бомбити?
Маємо перший бій у шліфана, коротше, на шліфані. Ось що відбувається зараз у бліцах. Коли нормальні гравці позабирали нагороди, залишаються отакі от клавани на вихідних дні, заходять пограти на лінкорчику. Я зайду в кавет і встану там, буду заважати і сам нічого не буду робити. Боже, поїхали далі. Шикарно. Мене вже другий раз виконало з гри. Я не знаю, що відбувається на серверах. Оце от я намагався зайти в ігру перед записом відео, у мене отака ж параша була. Крутила п'ять хвилин і потім викинула, коротше. Зараз знову. Прямо сьогодні хоч не заходь. З другого разу зайшов у гру, попав у бій з довбограєм, коротше, і тепер я знову не можу зайти в гру. Зайшов я у гру. Дякую тобі, гра, дякую, розробники. Прямо сьогодні шикарний день. Та давайте, де я вже не буду ні стріляти, нічого, коротше. Хай допилюють. Бистріше буде. У мене П М К лупаш. Хе. Чи ні, що по, по мені? А, ні, у мене теж почав стріляти. Боже, що за кончений день, а? Серйозно. Бездіяльність, я тепер ще й рожевий. Угу. Дякую велике. Наполі, ну ти теж багато навоював, я дивлюсь. Ха. Ой, бляха-муха. Я в ахірі. П'ять хвилин гри. І стільки всратих приколів на п'ять хвилин гри. Не дало зайти з першого разу. Перезаходив, коротше. Я раз, ну, я казав там щойно буквально хвилинку назад. Ну це для вас хвилинку назад. Для мене я вийшов і знову чекав, мене не загрузилося, і я знову ну, через е, якого, панель задач е, скидував завдання для входу в гри, коротше, і перезайшов, і знову така параша, коротше. І я заходжу, і, і я в бою! Я в бою, я не в порту, я в бою. Ахіренно. Від бою, причому, де вже ми вмираємо. Нормально. Так. Хвилинку. Так, грають у світі тридцять сім з половиною тисяч гравців. Гравців на серверів дев'ятнадцять тисяч. Що не так? Народу не так же і багато. Що за приколи? Ой, боже. Ну, поїхали, другий бій. Ну, то не рахується, тому що, ну, бляха, мене тупо гра всрала.
Море якоїсь надійки. Вінсент і Петруха. У Вінсента, та, в нього торпедки були. Угу. Окей. Ще один такий же. На лінкорчику любитель заходити в дими до, до крейсерів. Хай йде вперед, давай. Я підійду так, щоб туди торпеди доставали, і пішов він нафіг.
General quarters.
Я лінкорам не довіряю. Так, скільки в мене перезарядка? десять з половиною секунд, це капець, як же ж довго. Так. Буде прикол, якщо зараз мене посеред бою викине. О, оце в мене срака згорить, я вам кажу. У мене тоді хата запалає, мабуть, від, від бомбління. Давай отак. Давай. Лінкор. Вперед, танкувати. Давай. Тут нема кому світити тобі, ти справишся. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ні, ми не хочемо. Ну, не хочу. Не хочеш, не треба. Дванашка. Дванашка кілометрів у нього ер ел ес. Блін, то ти серйозно? Ти... Боже, які кути в сракі для скидання.
Enemy force detected.
На цього можна навестись? Так. Поїхали.
Smoke generator started.
О, ер ел есочка. А, він на ББшках одразу. Хорош. Танканув. Оп. І ти на ББшках. А чого я свічусь? Клас. Так. Давай быстріше, давай, давай, давай. На цю сторону. О, заховався! Ну, стій, стій, стій. Я світити не буду тобі. Я, я вже навчений попереднім лінкором. Угу, дякую.
Що таке? Не світиться, та? А що в тебе? Літачка нема? Ммм, літачка в тебе нема, та? Підняти розуму не вистачає. Ммм, геній. Геній, окей.
Well done, Commander.
Ну, я буду відкачуватись, що мені ще робити? Так. Трішечки. Вперед пішов. Так. А у мене ще є, давай. Тич, тич, ту-ру-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ч.
Smoke screen set.
А димочки все. Так, рвемо дистанцію. Давай на цю сторону. І цього хлопчика треба. Так, ти куди дивишся? В мою сторону, та? Так. А, ну все, пограли, ну нормально. Хороші в мене союзники лінкори. А, ну людини нормально. Ну, це вже нічого не дає. Ми по очкам програли. Поїхали кататись.
The enemy is about to win.
Та байдуже і так же зрозуміло, що батл win. О, о, на бебехах летить. Ту-ту-ру-ру-ту-ру-ту-ру-ру. Оп. Рікашметик. Хорош. Ні, ну в принципі, крейсер нормальний. Но, блін, якщо в тебе команда на лінкорах вирішує, що треба постояти за скелями, і навіть літачок не додумається підняти, який у нього на, там влаштований, блін, в ньому. Це прямо імба. Так.
Ну і третій контрольний, щоб доказати, що на лінкорах залишилися ідіоти у бліцах. Ну давай, давай. Давай, лінкорчик, давай, я в тебе вірю. Рода Ісланд, ти ж у нас РЛС, тут який преміумний. Угу. Туди каже. Ну поїхали. Давай, ти туди, я туди.
Teammate, I need your support.
Awaiting instruction.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ні, чувак, ніяких допомоги. Гінда, Шліфен. Надопомагався, дякую. А цей поперемував одразу вперед. Цьому допомога не потрібна. Пік-пік-пік, пік-пік-пік. І що, ми туди вдвоєм підемо станемо? Ммм, який геніальний план. Щоб нам удвом одразу прилітало, та? Гінда стане отам.
Enemy force detected.
Шліфен зайде туди, торпедками покидає. Ми двох будемо хавати торпедки. Ммм, який чудовий план, мені подобається. Я, блін, не перекинув? А-а. Падлюка така.
Enemy cruiser sighted.
Ай, як же ж незручно, а? Чувак. Ну от він просто пішов зливатися, я не знаю, ну нахіра. От він зайшов і пішов зливатися. Навіщо? Для чого? Хто тебе просив? Ну, он Шліфен, він, Шліфен на нього йде, і він що робить?
Smoke generator started. Don't fire at your allies.
Ну, ясно, я ж нічого проти не маю. Так, ага. Так. Давай назад. Ну таке. Можна Шліфена, дякую. Все, цей похавав. Він пішов зливатися, ну йому нахер нічого не буде.
Our team depends upon you.
Крейсер залишився. Окей. Поїхали. Ой, давай. Ну він хоча б тараном його забрав, окей. Молодець, хоч до цього додумався. Чувак заходить в бліци грати, щоб забирати когось тараном.
The enemy is about to win.
Ну, план капкан. Розганяємось. Тепер хто кому за сандали більше.
Так, вісімсот. Угу. Тірі-тірі-рі. Що, мені теж його тараном забирати? Серйозно?
Smoke screen set.
А-а, а я сюди подверну. Ех. Ні, я не встигну.
Ship is on fire.
Він мені швидше дасть.
Torpedoes direct front. Torpedoes to port.
Ну, тому що у нас геній на лінкорі вирішив піти померти. У мене кутів не вистачає, у нього швидше взводяться вони, коротше. Ну, раніше запускаються. Нахіра ти на лінкорі пішов і злився? Ну. Ідіоти чомусь тільки на лінкорах моїй команді, на тій не буває. До побачення. Чому в інших командах, от які проти нас були, там люди нормально на лінкорах грають? У мене якісь кончених підсовують. Один пішов, коротше, мені в дими заплив. Той, о, на мене, о, обіженка нажалувалась. Пішла, що я не підтримав його, його таранами. Капець. Той пішов, таранився. Той стояв за островами, літачок не може підняти. Капе, кнопка підняти літак. Ти стоїв за островом, у тебе попереду лінкор з торпедами. Підійми літак. Йоханий бабай. Нахіра? Ми будемо стояти. Ну вам винен крейсер, тому що ви на лінкорах ніхіра не хочете думати. Капець, сьогодні день такий, я просто, я не знаю, у мене гра прямо знущається. Що з заходами у гру, що з, з цими от конченими. Ну я не можу їх, знаєш, назвати. Ну вибачте, ну це, ну, покончений і все. Ну як от, як от грати? Добре, що я гроші позабирав раніше. Це жесть якась. Так, що у нас там по... Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-тум. У рангах. У рангах я буду катати на підлих лодках, <laughs> щоб перемагати, все. Я не хочу нічого більше. Капець. З такими от бліцами, як от там одоробли катають, це звезда. Мені цікаво, що поставити один на один. Як вони награють? На таран? Просто будуть на таран, на таран, на таран, а якщо там торпеди? Ясно. Не дійшов, вмер, ну, винна, винна команда буде, по-любому, винен буде Авік. Так. Ранговий бій. А що в нас там взагалі? Ну покажи. Да ви знущаєтесь. У... А що в мене по рівням? Дев'ятий рівень. Скільки корабліків? Стільки, так? А на восьмий?
Так, там перехідний зараз все одно тільки початок. А давайте на восьмих рівнях, з них з восьмих і почнемо. От ранги, восьмий рівень, ваші пропозиції. Три бої, три корабліки, або один кораблік, або підла лодка, або авік. Коротше, пишіть ваші пропозиції, я почекаю. Капець, я просто нахер, мене зараз так палають цих. Я б, якби не запис відео, я б тут такими обклав, чесно. У мене сусіди, мабуть, вже в двері барабанили, питали, що трапилось. Так, через цю гру. Ладно, там ще ці от командники довбойоби, ну ще й гра мене з приколами, з вилітами постійними, я не знаю, ну капець. Так, корабліки ви бачите? Знизу на екранчику, ваші варіанти, через паузу. Не хочете писати, лайкніть людині, яка хоча б написала коментар і корабля який скатати. Він буде вам вдячний. <laughs> Я може і ні, тому що він може написати що завгодно, а мені доведеться це катати. А на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.